VBET Ukraine. Разом сильніші.
Кривбас і Карпати – це дві команди, про які ледь не найбільше взагалі згадуються в українському інформпросторі. Дуже багато дискусій про Карпати, про Владислава Лупашка. Само собою, Владислав Вікторович дуже багато е, я збирає навколо себе ймовірних коментарів, експертів, спеціалістів, тренерів, колег у тому числі, тому що ну, реагують, дуже багато реагують зараз на Владислава Лупашка, на те, в якому стилі грає команда. Дуже крутий е, кадр від колег зараз. Дякуємо тут стюардів навколо представників тренерського штабу Карпат більше, ніж їх самих, та на тій частині стадіону. Владислав Лупашко сьогодні поруч із ним Богдан Шуст, який отримав червону картку в матчі проти ел ен зе. Він сьогодні дискваліфікований, так само, як дискваліфікований, а точніше відсторонений, так, Владислав Лупашко на два матчі. Сьогодні другий поєдинок його дискваліфікації, тому пан Богдан Шуст і Владислав Вікторович будуть стежити за цим поєдинком з трибун, але з протилежної частини. Вони сьогодні не перебуватимуть у техзоні, але я думаю, що, як і в матчі в Черкасах, навушничок має бути в головного тренера львівської команди. Тому багато говорять про Кривбас, про, про Карпати, про стиль гри цієї команди, але так само багато говорять і про Кривбас. Дуже видовищний Кривбас із своєю е, місцями, ну, неймовірно, м'яко кажучи, авантюрною е, стилістикою гри. І дуже цікаво, як сьогодні будуть діяти ці команди, як стратегічно, тактично підійдуть тренерські штаби. Барлін, пам'ятаємо, закривав позицію справа в атаці в попередніх матчах. Зараз Каменський у штрафний майданчик заходить під лівою і пробиває по воротах, влучає в суперників. Далі Павло Полегенько вибиває і сходу намагання від Арауко пробити. Арауко площину не влучає. Лін грав справа в атаці, так, і Барлін доступний для вибору головного тренера Кривбаса, якого ми зараз бачимо на сьогоднішній матч, але є одне велике але із лімітом легіонерів для криворізької команди. Сьогодні чотири українці у стартовому складі. Це той мінімум, який може дозволити собі Патрік Ван Левен. Він не міг поставити Ліна на цей поєдинок, прибрати Каменського, тому що тоді Кривбас не проходив би по легіонерській квоті. Що відбулося зараз? Що відбулося? Що Конате наробив? Краснопір перед воротами! Краснопір! Забиває Краснопір! Ага, положення поза грою. Ну це, бачите, сучасні рекомендації для бокових арбітрів давати, догравати епізод, а потім сигналізувати про своє рішення. Конате, у мене зараз флешбек з матча Кривбас Епіцентр. Пам'ятаєте? По-моєму, перший гол криворізької команди з цим штучним офсайдом від захисника Кам'янчан. Тут Конате просто зупинився. Всім своїм виглядом показав, що він впевнений в рішенні, так ніби він щось вирішує на футбольному полі. Ніби він може вирішувати. Дмитро Панчишин підтверджує, та, що гол тут зараховувати не потрібно. Вільний удар вводять. Пабло Альварес, ще один футболіст дискваліфікований. Удар по воротах в дальній кут. Пауло Вітор направляє м'яч, але відбиває голкіпер. Відбиває у напрямку флангу, там підбирає спокійнісінько Іван Дібанго і вибиває м'яч за межі поля. Трішки пригальмовує Бруніньйо, а потім подивіться, яке рішення знаходить Бруніньйо. Пауло Вітор і Кемкін грає в суперника. Кемкін грає за межами штрафного майданчика, і Кемкін отримує червону картку від головного арбітра. Пауло Вітор випереджає свого суперника на м'ячі. Пауло Вітор прокидає м'яч повз Олександра Кемкіна. І той, сваливши за межами штрафного, отримує пряму червону. Кемкін. Орендований, нагадаю, нині в Карпат футболіст, так? Він ж в оренді перебуває, наскільки пам'ятаю, в Криворізькому Кривбасі. Кемкін, який, ну, в районі десяти матчів минулого сезону тут на стадіоні Україна провів в якості основного голкіпера саме львівської команди. Кемкін, який неодноразово овації від трибун отримував на цій арені за свої куражні подекуди поєдинки. Зараз вилучення. Але, чесно, для мене це вилучення, ну, імені Бруніньйо. Яка передача? Просто як він зупинився? Як він побачив лівою ногою? Я нагадаю, в хлопця права робоча. Ну, якщо у нього є таке поняття, поняття взагалі, як робоча нога. Бо це, це шикарний пас від Бруніньйо. І червона для Кемкіна. І по ділу червона для Кемкіна. Він не встиг. Пауло Вітор, його задача була випередити суперника. Офсайду теж немає. Тобто рішення тут, ну, скажімо так, не підлягає скасуванню через офсайд. Бо офсайду немає. Парако міняє. Карлос Парако, центральний нападник Кривбаса. Нічого поганого не, змо- не зробив, просто став заручником обставин. На трибунах сьогодні, так, екс-голкіпер Кривбаса, нині голкіпер Карпат, але футболіст, який сьогодні не може перебувати в заявці команди. Чуку добре знайомий і Кемкін, і Маханьков. Давайте дивитися. Павло Полегенько. Удар від Полегенька над поперечкою, якихось пів метра, напевне. Пролітає м'яч у цій ситуації, не влучає у площину. Сьогодні лівий захисник львівських Карпат. Намагався у воротарський кут так на силу пробивати Полегенько.
Бруніньйо. Бруніньйо віддає передачу на Пауло Вітора. Вітор пробиває, Маханьков рятує свою команду. І далі з другої спроби Володимир Маханьков забирає м'яч до рук. Знову цей дует. Бруніньйо, Вітор. Подивіться, які розриви між Конате і правим захисником. Знову там діра, знову вбігає Пауло Вітор, отримуючи хорошу передачу в темп від свого співвітчизника, але не переграє Маханькова, той е, теж зі свого боку красить. Карпати продовжують атакувати. Подача у штрафний від кутового прапорця. Пауло Вітор підбирає м'яч, прибирає суперника і лівою в ближній б'є. Маханьков відбиває. Конате одразу ж першим приймає, другим виносить м'яч. Амброзій Чачуа. Передача на Бруніньйо. Поруч є е, Чачуа, Бруніньйо. Бруніньйо лівою ногою виконує навіс до штрафного майданчика. П'ятеро футболістів Карпат було там, ну, навколо воротарського, давайте так скажу, у цій зоні. Вітор. А Педросо один взагалі, але Вітор його не бачить. Вітор вирішує сам, направляє м'яч у ворота. Маханьков виставляє ногу, вибиваючи м'яч. Дуже пасивно в обороні виглядають футболісти Кривбаса в деяких епізодах насправді. І зараз, зокрема. І Пауло Вітор, я думаю, що по-хорошому мав би, мав би, напевно, долучати свого партнера передачі. А Вітор у штрафному майданчику. Вітор хитає двох. Вітор в дальній направляє Маханьков. Знову вистрибує, відбуває цей м'яч. Потім, зверніть увагу, на мить якось вимкнувся. І суперник отримав можливість пробити поворот. Тепер відповідь Карпат. Бруніньйо може пробити. Бруніньйо стріляє, Маханьков помиляється, один нуль. Бруніньйо виходить вперед на сорок сьомій хвилині. Львівська команда. Ще раз дивимося. Атака Кривбаса. Араухо тут знову пішов в центр зустрічати. З його зони пробиває у підсумку Бруніньйо, який просто розташовувався на своєму місці. Араухо стягнувся допомагати партнеру. Бруніньйо отримав комфортну передачу, швидко пробив. Я не скажу, що це був якийсь е- екстраординарний удар. Та ні. Подивіться ще раз. Там, ну, майже по центру. Майже по центру йшов м'яч. І Володимир Маханьков вирішує такий удар кулаками відбивати. Не ловити, не в бік, а кулаками вибивати. Бруніньйо. Чачуа. Чачуа передачу на Краснопіра віддав. Перед ним Дібанго. Розвертається Краснопір. Обігрувати не йде. Передачу віддав Амбросій Чачуа. Сильний простріл. І Пауло Вітор на дальню стійку вистрибував. М'яч пролітає повз Маханькова, повз захисників, але не встигає замкнути сьомий номер Карпат. Ну, вже так, летів до того м'яча, як міг, дивимося.
Пауло Вітор. Швидка атака у виконанні Карпат. Вітор віддає передачу на Ігоря Краснопіра в підкаті. Махнув ногою Ян Юрчец. Зіграв в м'яч. Про порушення правил ми тут не говоримо. Пас назад, Бабогло. Знову на правого захисника. Сич підняв очі. Сич виконує прострільну передачу. Момент Чачуа. А Чачуа, до речі, м'яч у Бруніньо відбирає. Просто е, візуальне враження складається, що, по-перше, Чачуа зараз перепрошує перед бразильським півзахисником. По-друге, просто куди комфортніше було Бруніньо бити, тому що він обличчям до воріт розташовувався. Йому не потрібно було крутитися навколо власної вісі, як це робив Амбросій, дивіться. Спиною приймаючи. Ну, красиво, звичайно. Якби забив, сказали б, вау, майстер. Правий фланг направляє на Олексія Сича, той приймає м'яч, підняв очі, виконав хороший пас на Амбросія Чачуа, але Маханьков на виході. В стрибку м'яч вибиває. Тут Маханьков дуже своєчасний вихід, насправді, від нього. І цього разу кулаками на виході вдало працює воротар Кривбаса. Якби не він, там уже... Бачу цифру зараз, кількість передач. сто дванадцять Карпати, сто дев'ять Кривбас. Три паси. Перевага. Це другий тайм, в якому Карпати в більшості. Удар цей Пауло Вітора відбиває Маханьков. Правда, тут кулаками в бік відбивав. Бруніньйо. Вітор. Удар з дальньої дистанції. Маханьков переводить на кутовий. Дев'ятий удар. З них в площину, по-моєму, сім, якщо я не помиляюся. Ян Юрчец. Праворуч пас. Подача. Подивіться, скільки футболістів Кривбаса в чужому штрафному. Удар! Домчак! Домчак реагує зараз. І це найкращий момент криворізької команди в сьогоднішньому матчі однозначно. Максим Задирака бив тут Шевченко. Першим приймає, але відпускає м'яч занадто далеко від себе. І Дмитро Панчишин завершує сьогоднішній поєдинок. Перемога Карпат із рахунком один нуль. Перша перемога на стадіоні Україна. Семиматчева серія без перемог вдома сьогодні для львівської команди переривається вдруге поспіль, забиваючи гол. Карпати, ну я так скажу, втримують свою перевагу. Більш очевидне, очевидним було це тримання переваги в матчі проти Ел Ен Зе. Сьогодні меншою мірою, але, як на мене, сьогодні теж львівська команда в другому таймі відіграла доволі прагматично, так з ударами, так і з своїми моментами, і своїми підходами до чужого штрафного майданчика. Але, але, як на гру в більшості, про певний прагматизм ми точно можемо говорити. Але найважливіше для Карпат – це кількість залікових балів, які вони набирають за ці два матчі. Три з Ел Ен Зе, три з Кривбасом, команди, які розташовуються вище, команди, які почали сезон значно краще. І Карпати на відстані двох очок від Кривбаса, на відстані двох очок від Ел Ен Зе, яке завтра грає проти київського «Динамо». На відстані, зрештою, двох очок від команд, яких ми називаємо претендентами на топ три.